Український ігровий YouTube нагадує мені пустелю із невеликою кількістю оаз та величезною кількістю ілюзій. Наш ігровий сегмент звівся до стрімерів, які у кращому випадку читають субтитри з текстової локалізації, а в гіршому вони намагаються перекладати це все на ходу.
Тож прокидайтеся, пане Фрімене, прокидайтеся та вдихніть на повні груди.
Що б там хто не казав, лебедики, люди хочуть грати рідною мовою. І зараз я кажу не про субтитри, а саме про повноцінну дубльовану локалізацію. Є люди, для яких дубляж ігор – це не якась там порожня обіцянка, а цілком реальна перспектива.
Хіба не має людина права на те, що заробляє в поті чола свого? Ні, кажуть у Вашингтоні, це належить бідним. Ні, кажуть у Ватикані, це належить Богові. Ні, кажуть у Москві, це належить усім. Я відкинув ці відповіді. Натомість я обрав дещо інше. Я обрав захват.
Українська всюди. Це ініціатива присвячена допомозі зі збором коштів на дубляжі ігор та створення повноцінних українських локалізацій. Ці лебедики вже допомогли зі зборами для дубляжів таких ігор, як Devil May Cry 3, Command and Conquer Tiberian Dawn, Half-Life 2, перший та другий епізод, Last of Us та зрештою Skyrim. Замість того, щоб щось казати, я просто дам вам це послухати.
Ви мали діяти. Вони вже тут. Стародавні сувої пророкували їхнє повернення. Їхня поразка була тимчасовою. До часу, коли Облівіон відкрився, і сини Скайриму пролили власну кров.
Чорт забирай, це повноцінна профі-озвучка. І справа не тільки у якісному касті акторів, а що не менш важливо, обробка звуку.
Але є той, кого вони бояться. Їхньою мовою він Довакін, народжений драконом.
Наразі спільнота активно займається збором для повної локалізації Bioshock, а самим дубляжем займатимуться Vocal Games. Посилання на них я залишу в описі. А тепер найголовніше, що для цієї ініціативи можете зробити ви. А все просто, лебедики. Потрібна ваша активність, розголос, ну і, звісно, що донат. Оскільки актори дубляжу, звукорежисери та програмісти – це теж люди, і їм треба щось їсти. Офіційні розробники, на жаль, поки що не поспішають додавати українську мову у свої минулі та прийдешні ігри. А тому тільки від нас залежить, чи будемо ми грати рідною мовою.
Тож закликаю вас доєднатися до спільноти "Українська всюди" та підтримати ідею українського дубляжу своєю гривнею. Посилання я залишу в описі. Якщо ви звичайний геймер, то приєднуйтеся та сміливо донатьте. Ну а якщо у вас є власний канал, то не соромтеся та прорекламуйте цих дівчат та хлопців. І запам'ятайте, лебедики, ідея української локалізації живе до тих пір, поки ви в неї вірите і поки ви її підтримуєте.